Друзі, усім привіт! Це подкаст Flow про книги, бізнес та ідеї. Я його ведучий, Юра Гнатюк, український IT-підприємець, співзасновник компанії KindGeek. У цьому епізоді ми поговоримо про книгу Стівена Рейса «Хто я?». Стівен Рейс – це професор психології та психіатрії. Він протягом 5 років розробляв і тестував свою теорію людської мотивації. Результатом його дослідження, власне, і стала ця книга. Ця робота побудована навколо його ідеї про 16 основних бажань людини і того, як ці бажання впливають на наші вибори, поведінку, ідентичність та життя в цілому. Ця книга, як на мене, це досить глибоке дослідження природи людської мотивації та поведінки, і вона допомагає розуміти, чому ми робимо те, що робимо, і як навчитися краще розуміти свої глибинні бажання для того, щоб досягати власних цілей і, напевно, внутрішнього спокою та щастя. Тобто Рейс розробив концепцію 16 базових бажань, що формують поведінку та мотивацію людей, і, напевно, можна сказати або припустити, що це така собі розширена версія усім відомої піраміди Маслоу, але з детальними інструкціями до використання. Вперше про цю книгу я почув в одному з інтерв'ю американського мільярдера Рея Даліо. Він використовує ідеї і концепти з книги в своєму житті, бізнесі, зокрема в компанії Bridgewater. Рей відомий своїми інноваційними підходами до роботи з людьми та оцінки їх ефективності. Власне, тому мене зацікавила ця книга, бо він в тому інтерв'ю дуже її радив і згадував, що використовує її як взагалі фундамент для своїх підходів. А вже за словами самого автора, ця книга і ідеї тут, вони можуть звучати контроверсійно для деяких психологів, бо є досить багато інших концепцій, і деякі з них намагаються звести людську поведінку до лише одного або декількох основних бажань. Або є ті, які стверджують, що існують деякі бажання, які всі люди поділяють однаково. Отже, ще раз. Основна ідея книги полягає в тому, що кожна людина має 16 базових бажань, які визначають її мотивацію та поведінку. Рейс стверджує, що усвідомлення цих 16 базових бажань допомагає нам краще розуміти, хто ми є і чому ми діємо так, як ми діємо. Це такий свого роду новий спосіб аналізу нашої поведінки. Через призму цієї концепції ми можемо краще зрозуміти, як наша поведінка і життєві цілі пов'язані з нашими базовими внутрішніми бажаннями. Ну і очевидно, що наші бажання тісно пов'язані з нашим психологічним станом, і глибоке усвідомлення себе через призму цієї концепції може допомогти нам зрозуміти, що ж нам насправді потрібно для досягнення умовно, щастя, яке, власне, базується на тому, що дійсно важливе для нас самих. Тобто ми можемо краще аналізувати свою поведінку і розуміти зв'язок між своїми бажаннями та життєвими цілями і коригувати їх. Ну і, власне, усвідомлення своїх домінуючих бажань і те, як вони взаємодіють між собою і впливають на наші рішення та дії, може допомогти робити наше життя цікавішим та загалом покращувати його. Стівен Рейс детально описує кожне з цих бажань і ілюструє, як вони проявляються в повсякденному житті. Як вже згадував, він також розглядає, як ці бажання взаємодіють між собою і як вони можуть впливати на наші рішення та наші дії. Отже, давайте пройдемось по списку та по короткому опису цих 16 базових бажань. Перше – влада. Бажання впливати на інших. Друге – незалежність. Бажання самостійності. Третє – цікавість. Бажання знань. Четверте – прийняття. Бажання бути прийнятим. П'яте – порядок. Бажання організації. Шосте – накопичення. Бажання акумулювати речі. Сьоме – честь. Бажання бути вірним своїм принципам та цінностям. Восьме – ідеалізм. Бажання соціальної справедливості. Дев'яте – соціальні контакти. Бажання соціалізації. Десяте – сім'я. Бажання виховувати дітей. 11. Статус. Бажання соціального становища. 12. Помста. Бажання відплати. 13. Романтика. Бажання сексу та краси. 14. Їжа. Бажання споживання їжі. 15. Фізична активність. Бажання фізичних вправ. І 16. Спокій. Бажання емоційного спокою. Загалом для кращого розуміння цих 16 бажань в книзі наводиться таблиця, яка пропонує розглянути їх також через призму еволюції, асоційованих емоцій та поведінки. Отже, таблиця базових бажань. Бажання, влада, еволюційна основа, домінуючі тварини відштовхують інших від їжі, асоційована емоція, компетентність, вплив, поведінка, лідерство, досягнення. Бажання, незалежність, еволюційна основа, тварини залишають гніздо, розширюючи територію для пошуку їжі, асоційована емоція, свобода, поведінка, самостійність. Бажання, цікавість, тварини люблять досліджувати нові стимули, асоційована емоція, дивування, поведінка, пошук істини, розв'язання проблем. Бажання, прийняття, еволюційна основа, незрозуміло, асоційована емоція, самовпевненість, поведінка, наполегливість. Бажання, порядок. Тварини мають інстинкти чистити себе. Асоційована емоція, безпека, стабільність, поведінка, дотримання багатьох правил чистоти, досконалість, компульсивна поведінка. Бажання, заощадження, еволюційна основа, нагромадження їжі або необхідність запасів. Асоційована емоція, володіння, поведінка, колекціонування, ощадливість. Бажання, честь, еволюційна основа, уникання уваги або виокремлення тримає тварину ближче до стада. Асоційована емоція, лояльність, поведінка, Характер, мораль, принципова поведінка. Бажання, ідеалізм, еволюційна основа, альтруїзм, асоційована емоція, співчуття, почуття справедливості, поведінка, соціальні справи, чесна гра. Бажання, соціальний контакт, еволюційна основа, інстинкт стада, асоційована емоція, щастя, відчуття приналежності, поведінка, вечірки, вступ до клубів, груп. Бажання, сім'я, еволюційна основа, материнські, батьківські інстинкти, асоційована емоція, любов, поведінка, батьківство, домогосподарство. Бажання, статус, еволюційна основа, увага допомагає виживанню, асоційована емоція, самоважливість, переваги, поведінка, турбота про репутацію, показовість. Бажання, помста, еволюційна основа, агресія, асоційована емоція, злість, ненависть, поведінка, помста. Бажання, романтика, еволюційна основа, репродуктивний секс, асоційована емоція, похідь, оцінка краси, поведінка, секс, залицяння. Бажання, їжа, еволюційна основа, інстинкт полювання, асоційована емоція, голод, поведінка, їжа, обід, приготування. Бажання, фізичні вправи, еволюційна основа, сильні тварини виживають, асоційована емоція, життєва сила, поведінка, фізична активність, спорт. Бажання, спокій, еволюційна основа. Тварини повинні уникати небезпеки для виживання в дикій природі. Асоційована емоція, безпека, почуття спокою, поведінка, уникнення стресових ситуацій. Ще ідеї та думки з книги. Про походження бажань. Рейс посилається на Вільяма Джеймса та Вільяма Макдугала, які стверджують, що наші базові потреби взагалі є генетично запрограмованими. Це означає, що ми не завжди свідомо обираємо те, чого ми хочемо від життя, натомість наші найглибші бажання виникають в тому числі майже автоматично через наші гени. Рейс стверджує, що принаймні 14 з 16 основних бажань є наслідком нашої генетики. На його думку, тільки бажання ідеалізму та прийняття, схоже, не мають генетичної складової. Про вплив генетики та культури. 16 базових бажань є загальними для людського виду, але потреба і пріоритизація кожного окремого бажання може варіюватися від людини до людини. Індивідуальні відмінності у бажаннях частково відображають генетичні варіації серед людей. Однак культура та особистий досвід також дуже впливають на те, як ми задовільняємо ці бажання. Наприклад, бажання мати дітей є універсальним, але способи його задоволення можуть значно відрізнятися в різних культурах. Про терези мотивацій. Рейс стверджує, що люди зазвичай поводяться відповідно до своїх 16 базових бажань, але це не означає, що людина, яка прагне, наприклад, високого статусу, завжди буде шукати лише фінансового успіху. Натомість це лише один з можливих проявів мотивації. Цілі та засоби. Людські мотиви можна розділити на цілі та засоби. Цілі – це те, що ми хочемо досягнути на внутрішньому рівні, тоді як засоби – це інструменти, які допомагають нам досягати цих цілей.
Наприклад, для більшості людей гроші не є кінцевою метою, а лише засобом для досягнення інших цілей, таких як, наприклад, комфорт, безпека або можливість подорожувати. Розділення засобів і цілей – це дуже корисне вміння, оскільки воно змінює наші алгоритми поведінки. Коли ми розуміємо, що гроші – це лише засіб, ми можемо зосередитися на досягненні справжніх цілей, які приносять нам задоволення та щастя. Це допомагає уникнути пастки матеріалізму і зосередитися на тому, що дійсно важливо для нас. Про залежності. Залежності часто виникають через те, що наші природні бажання стають розмитими або незадоволеними. Наприклад, коли бажання бути щасливим стає розмитим, ми можемо шукати шляхи досягнення цього стану через наркотики або алкоголь. Ці зовнішні засоби дають нам тимчасове задоволення, але з часом перетворюються на залежність. Наші внутрішні бажання рухають нашими залежностями, і коли бажання не досягається в природній спосіб, ми шукаємо альтернативні варіанти задоволення цих потреб. Це, в свою чергу, може призвести до появи шкідливих звичок. Тому дуже важливо розпізнавати ці бажання і шукати, власне, здорові способи їх задоволення, щоб уникнути шкідливих залежностей. В книзі також використовується термін самообнімання, який описує наші припущення та нашу інтерпретацію реальності, яку ми постійно переносимо на інших людей. Наприклад, ми звикли думати, що те, що потенційно найкраще для нас, там, вибір, рішення, позиція, автоматично найкраще для всіх інших. І застосовуючи ці самообійми, ми, наприклад, вважаємо, що трудоголіки були б набагато щасливішими, якщо б вони менше працювали. Хоча самі трудоголіки можуть бути цілком щасливими, залишаючись собою і працюючи багато, тому що вони мають природнє та сильне бажання і прагнення до влади та статусу. Тож автор стверджує, що, власне, наше невміння розуміти та розрізняти індивідуальні відмінності різних людей часто спричиняють для нас проблеми в різних сферах нашого життя, від подружніх стосунків до роботи. Він каже, що люди знають, що інші люди мають різні цінності та прагнення, але чомусь ми часто не хочемо цього прийняти і витрачаємо величезні зусилля на спроби змінити людей, які не хочуть змінюватися і не можуть. Ще в книзі автор згадує філософа Епікура, який, на його думку, є, мабуть, найвпливовішим захисником гедонізму в історії. Багато хто вважає, що він пропагував філософію «їж, пий, веселися, бо завтра ми помремо». Однак, як і більшість великих філософів-гедоністів, Епікур пропагував життя, засноване на самозреченні, що є повною протилежністю тому, що зазвичай люди думають про нього. Він застерігав людей їсти мало, щоб уникати розладів шлунку, пити рідко, щоб уникати похмілля, і уникати надмірних веселощів, щоб не бути виснаженим. Один з найважливіших внесків Епікура в філософію – це його практичні поради щодо контролю рівня власного занепокоєння та стресу.
За словами Епікура, ви можете зменшити рівень стресу, змінивши свої очікування та інтерпретацію речей. Епікур вчив людей очікувати найгіршого, щоб вони ніколи не були розчаровані. Він також навчав людей долати свій страх смерті, зосереджуючись на тому факті, що мертві люди не відчувають болю чи стресу. Ідея Епікура про те, що люди можуть контролювати свої почуття, контролюючи свої думки, є основою сучасної когнітивної терапії. Тому філософія та ідеї Епікура можуть досить добре працювати для зменшення занепокоєння та стресу. Чому мій батько був фанатом Мец? Якщо говорити про приклади ілюстрації цієї концепції та ідеї 16 базових бажань в контексті життя людини, то одним з прикладів, який автор використовує в книзі, є його батько, який був відданим фанатом бейсбольної команди New York Mets, навіть в ті часи, коли команда постійно програвала. Насправді сюди можна підставити будь-який футбольний клуб або будь-який клуб, за який ви вболіваєте, щоб нам в цій частині світу було зрозуміліше. В моєму випадку це, наприклад, Манчестер Юнайтед. Отже, як ця концепція проявлялася в вболіванні? Перше. Влада. Бажання влади проявляється в прагненні відчувати компетентність. Підтримка команди, яка врешті-решт виграє матч, дає відчуття сили та впливу. Під час гри, коли команда забиває, стадіон сповнений переживаннями, люди кричать, стрибають, піднімають руки. Це підживлює відчуття влади та тріумфу. Ми потужні, ми великі, ми чемпіони. Хоча на полі грають інші люди, професійні спортсмени, ці почуття розділяють і фанати. Коли команди виграють великі трофеї, інколи це свято для цілих міст чи навіть країн. Тому таким чином, підтримуючи свою команду, батько Рейса отримував почуття влади. Друге. Незалежність. Незалежність проявляється в бажанні бути автономним і не залежати від інших. Батько Рейса вибрав підтримувати Мец, незважаючи на їхні постійні поразки, тим самим демонструючи свою незалежність від популярних тенденцій. Люди з сильною потребою в незалежності ненавидять залежати від інших для досягнення успіху. Вони намагаються робити все самостійно. Так само і батько Рейса, підтримуючи команду, яка постійно програвала, демонстрував свою незалежність від загальноприйнятих стандартів і цим показував, що вибрав свій власний шлях. Третє. Цікавість. Цікавість батька до бейсболу допомагала йому залишатися залученим, незважаючи на невдачі команди. Хто лідер, як закінчилися вчорашні ігри конкурентів, які трансфери плануються і так далі. Такі питання підтримували його інтерес і змушували стежити за новинами команди. Він часто думав над тим, як команда може покращити свої результати, що задовільняло його потребу у знаннях та цікавості. Четверте. Прийняття. Однією з причин, чому люди підтримують спортивні команди, є бажання бути прийнятим в спільноті. Діти часто грають в футбол, щоб вразити своїх батьків. Коли дитина виступає добре, її батьки демонструють гордість і дитина відчуває себе прийнятою. Батько автора відчував себе частиною спільноти фанатів Мец, які підтримували команду, незважаючи на їхні невдачі, і це створювало для нього відчуття єдності та приналежності. П'яте. Порядок. Підтримка команди Мец давала батькові Рейса відчуття порядку та стабільності. Регулярне спостереження за матчами та статистикою команди створювало певний ритуал, який допомагав йому структурувати власне життя. У світі змін спортивні традиції забезпечують важливе джерело стабільності. Вони створюють відчуття порядку та передбачуваності. Мец були константою в його житті, навіть коли інші аспекти змінювалися. Шосте. Збереження. Бажання збереження проявлялося через накопичення сувенірів та спогадів, пов'язаних з Мец. Він колекціонував квитки на матчі, бейсбольні картки та іншу атрибутику команди, що задовільняло його потребу у збереженні речей, які мали для нього емоційну цінність. Люди задовільняють бажання збереження, збираючи спортивні сувеніри, картки, автографи гравців, форму та інші предмети, пов'язані з спортивними досягненнями. Сьоме. Честь. Для батька Рейса підтримка Мец було питанням честі. Він відчував гордість і вірність команди, навіть коли вона програвала. Базове бажання честі створює періодичну потребу відчувати лояльність. Його відданість команді не залежала від її успіхів чи невдач, а була виразом його особистої честі та вірності. Восьме. Ідеалізм. Батько Рейса вірив в справедливість і можливість того, що навіть після поганих періодів команди можуть досягати успіху. Базове бажання ідеалізму мотивує нас цінувати соціальну справедливість і чесність. Його підтримка Мец була вираженням його віри в те, що зусилля та відданість рано чи пізно принесуть результати. Це було про більше, ніж просто про бейсбол, це було про питання віри та надії. Дев'яте. Соціальний контакт. Підтримка Мец давала можливість спілкуватися з іншими фанатами, обговорювати ігри, ділитися своїми емоціями. Бути частиною натовпу, що вболіває за одну команду, створює відчуття зв'язку між вами. Це створювало для нього почуття спільноти та соціальної взаємодії, що було важливим для його психологічного здоров'я. Десяте. Сім'я. Підтримка Мец була важливою частиною сімейного життя батька Рейса. Спорт є важливим засобом для зміцнення сімейних зв'язків. Спільне вболівання за команду об'єднувало родину, даючи їм спільні теми для розмов і спільні переживання. Це було важливим елементом їх сімейної динаміки. 11. Статус. Хоча бути фанатом команди, яка не перемагає, не додавало статусу в традиційному розумінні, проте в спільноті фанатів Мец батько Рейса здобув повагу за свою відданість і вірність команди.
Він був частиною особливої групи людей, яка цінувала лояльність більше, ніж перемоги. 12. Помста. Ідея помсти проявлялася в бажанні батька Рейса бачити, як Мец перемагають своїх суперників, які раніше перемагали їх. Задоволення бажання помсти часто супроводжується радістю від перемоги. Це було особливо актуально під час дивосезону 1969 року, коли Мец виграла світову серію, тим самим задовольняючи це бажання своїх фанатів. 13. Романтика. Батько Рейса бачив романтику в підтримці команди аутсайдера. Спортивні побачення є поширеним способом поєднання спорту і романтики. Він вірив у казковий успіх і знаходив задоволення в підтримці команди, яка могла б зробити неймовірне. Ця романтика бейсболу підтримувала його віру в чудеса. 14. Їжа. Під час ігор Мец батько Рейса насолоджувався традиційною бейсбольною їжею, хот-догами та попкорном. Харчування та спорт можуть бути поєднані простими способами, такими як, власне, купівля хот-дога на стадіоні. Це задовільняло його бажання їжі і робило перегляд ігор ще приємнішими, додаючи до загального досвіду ще більше задоволення. 15. Фізична активність. Вболівання за команду часто супроводжувалося фізичною активністю. Походи на стадіон, емоції під час гри, пісні та інші прояви підтримки. Це був спосіб залишатися активним і відчувати енергію від участі в підтримці своєї команди. 16. Спокій. Попри всі невдачі команди, перегляд ігор та підтримка Мец давала батькові Рейса певний спокій та задоволення. Люди з сильною потребою у спокої шукають відпочинку та внутрішнього спокою. Він знаходив радість в простих речах, таких як перегляд гри в сімейному колі, що допомагало йому відчути спокій і гармонію. Якщо говорити про досвід застосування ідей з книги в житті, то тут я би хотів розповісти вам одну історію. Якось давно, подорожуючи з друзями Грецією, у нас зайшла розмова про <laughs> спортивні машини. Говорили про ставлення до швидкості, до марок авто. Хтось згадував, що в Італії є компанії, які можуть організувати перегони на орендованих Феррарі, Ламбо і так далі. Комусь це сподобалося, хтось іронічно до цього ставився. Потім якось фокус розмови змістився в сторону того, наскільки взагалі ок постити в Інстаграм сторі такі машини та всі оці атрибути багатого життя. І тут розмова пожвавилася. <laughs> З одної сторони, були думки, що спортивні машини – це не лише розваги і не лише там умовно позерство, що для когось це справжнє щире спортивне захоплення. Тобто, що це окей, коли хтось дійсно захоплюється певним видом спорту, в цьому випадку це Формула-1, історією команди, брендом, розуміє та розділяє їх цінності і такими постами просто асоціює себе з цим усім. З іншої сторони, були думки, що це фейк і що смішно постити орендовані ламбо в сторі, І що взагалі люди використовують такі атрибути лише для того, щоб створити ілюзію успішного життя та просто вразити оточуючих. Тобто, що це не справжня зацікавленість, а скоріше спроба справити враження, яка часто не має під собою нічого справжнього. Ну, напевно, це тема, на яку можна довго сперечатися. От і ми поговорили ще трохи, посперечалися і проїхали. Як цю тему, так і ще пару сотень кілометрів Грецією. І ось вже вдома ця розмова знову виникла в моїй голові. Я почав думати про причини, що спонукають людей до таких luxury постів, і дійшов в роздумах до питань сприйняття світу, емоцій, зрештою до розуміння щастя. І зрозумів, або, правильно сказати, виокремив чи розділив для себе два види щастя: Soft happiness і hard happiness. Тобто перший вид soft happiness – це щастя на основі таких короткотермінових хороших емоцій. Hard happiness – це щастя на основі цінностей. Отже, ще раз, soft happiness – щастя на основі короткотермінових хороших емоцій. Це якраз про поїздку на умовні Ламбо і ефект поста з фото в ній. Це про короткотривалі приємні відчуття на кшталт смачний обід, масаж, класний фільм, алкоголь і так далі. Це стимулює почуватись добре, але ми істоти, яких природа наділила свідомістю, і ця свідомість постійно вимагає пошуку сенсів. І з soft happiness, напевно, неможливо до кінця задовольнити потребу в сенсі. Тому ми часто почуваємося морально спустошеними після класної п'янки, занадто калорійної їжі і так далі. Після короткої перерви ми знову женемося за гострими та приємними емоціями, і іронія в тому, що з кожним новим пошуком хочеться ще, так би мовити, більшої дози цього виду щастя. І звідси, власне, всі ці людські бажання більше, швидше, дорожче. І з кожним таким пошуком цього soft happiness досить легко розчаровуватися. А от hard happiness, щастя на основі цінностей, точніше, щастя на основі реалізації власних цінностей, може тривати набагато довше, роками. Ціннісне щастя – це внутрішнє відчуття спокою, цілісності, яке люди відчувають, коли розуміють, що, власне, їхнє життя має сенс, І в тому, що вони роблять, цей сенс і проявляється. До hard happiness набагато важче добратися, оскільки спочатку, <laughs> як мінімум, треба розібратися, що саме є твоїми цінностями, твоїм сенсом, які дії потрібні, щоб їх реалізовувати в довготривалій перспективі. Потрібні відповіді на запитання до себе, зазвичай вони складні, незручні, тому цей вид щастя є набагато рідкіснішим. Більше того, його відчуття може супроводжуватися неприємними емоціями. Ну, наприклад, для спортсмена дорога до перемог завжди йде через біль тренувань, в яких, власне, зона росту, і які допомагають перемагати. Також, на мою думку, коли вчишся відчувати щастя на основі цінностей, то ти менш залежний від постійної потреби в потоці цих приємних відчуттів, тому що реалізація цінностей дає базове відчуття, що життя має сенс. Тут наговорив дуже багато, і може хтось скаже, що це повна дурня, маєте на це право, це такі роздуми. Напевно, варто сказати, що для людей ці два види щастя є необхідними, вони наповнюють нас емоціями, інколи доповнюють чи підміняють один одного. Але, на мою думку, розподіл повинен бути зміщений все ж таки в сторону оцього hard happiness, тобто пошуку щастя на основі цінностей. Подумайте про це. До чого тут взагалі ця <laughs> історія в контексті книги? Все дуже просто. Коли я читав цю книгу, то виявив, що ці мої рефлексії та думки психолог Стівен Рейс досить детально описав в своїй книзі, можливо, трохи іншими словами, проте зміст той самий. Він поділяв ці два види щастя на Feel Good Happiness і Value-Based Happiness. Я не читав цю книгу до моменту своїх роздумів і був радий знайти підтвердження своїх гіпотез від психолога та психіатра. Ось так інколи буває. Отже, підсумовуючи, як на мене, сама книга та, власне, знання про 16 базових бажань, про цю версію внутрішньої мотивації можуть стати непоганим інструментом для аналізу себе та інших людей. І це розуміння та ці знання при правильному використанні також можуть допомогти покращити власне самопізнання, відносини, кар'єру, сімейне життя. І, як би це гучно не звучало, можливо, це розуміння може допомогти відчувати щастя. Ну і банально, розуміння того, які бажання для вас є найважливішими, точно може допомогти краще організувати своє життя для досягнення своїх цілей. В книзі, до речі, є тест, який може допомогти визначити ваші домінуючі базові бажання. Дякую за те, що прослухали цей епізод.
Підписуйтесь, якщо було корисно, діліться своїми друзями, залишайте свої коментарі та оцінки, буду дуже вдячний. Читайте першоджерела, тестуйте та застосовуйте ідеї на практиці. Почуємось.